Як можна бити людину, тим більше військовослужбовця? Ну поясніть взагалі, що це, бо це не влазить взагалі нікуди.
Зрозуміло. Ну, по-перше, це все провокація, але зараз я дам пояснення. По-перше, у мене немає охорони, всі знають, що я сам хожу без охоронців. По-друге, це в минулому військова людина, яка проходила, за нашою інформацією, яку ми отримали на наші запити, проходила службу в одному із підрозділів, але вона була, як кажуть, виписана за станом здоров'я його матері. Тому сьогодні це не військовослужбовець, а людина, яка проходила службу в одному із підрозділів Збройних сил України.
Ну, тобто, якщо він служив, як це він не військовослужбовець, якщо він служив?
Це друге. По-третє, він напав.
Ну, тобто це військовослужбовець.